Житомирські фани дякують Поліссю і, відповідно, команда Полісся, яка виграла в Інгульця у виїзному матчі із житомирськими фанами. Але матч відбувався у Житомирі. Така, знаєте, формально у цьому турі перемагають тільки гості, але насправді Верес виграв гостьовий поєдинок вдома.
Сьогодні.
Та сьогодні те саме, що стосується Полісся. Полісся виграло, забив їхній форвард Факундо Батіста, уругвайський в своєму першому матчі, форвард, до якого буде багато уваги, і ми говоримо у першій частині нашої короткої міжматчевої студії про цей поєдинок.
Так, з рахунком один нуль на шістдесят третій хвилині єдиний гол забив Батіста. І в цілому, якщо ми говоримо про матч, в якому та Полісся мало перевагу, але ну, чи створювала Полісся достатньо моментів в цьому матчі, чи, не знаю, виправдали сподівання на себе, Андрій?
Я би хотів похвалити Імада Ашура за своєчасну зміну футболіста. Випустив Назаренка. Після цього була одна така красива комбінація в цій грі, яка призвела до голу, і гольовий пас віддав якраз Назаренка на Батісту, якому тільки в пусті ворота треба було попасти. Так що все, все своєчасно. І комбінація, і заміна, і Батіста в тій зоні, куди м'яч дійшов.
Пазл склався.
Да, після цього Все. Чи...
Ми тільки поговорили про те, що не вистачає нам якось красивих комбінацій в центрі поля від футболістів Полісся. Ти маєш майстерних футболістів, ти чекаєш, і тут народжується ця історія, ця комбінація з голом.
Да.
Ну, реально класний гол.
Все склалося так, що в, в один дотик всі зіграли, вообще супер топ, і якби такий м'яч забили, розкатали Інгулець.
Ну, я хотів би додати, що, в принципі, до початку матчу для всіх було зрозуміло, що Полісся має вигравати, повинна вигравати. Але що це, ця перемога не буде, буде непростою, що не так просто буде. І це зрозуміло.
От, пас п'яточкою, так?
І ми бачимо е,
І Гуцуляк.
Угу.
цю чудову комбінацію. Але в цілому ми бачили домінування Полісся, але це було більше не командна така гра, а набір індивідуальних, більш високих кваліфікованих гравців.
сто відсотків. Так.
Можливо, ще є час. Колись Валерій Лобановський сказав, результат залишається і гра забувається. Тому на сьогоднішній день для Полісся дуже важливо, що три очки вони отримали.
Ну, ми бачимо, та, як фаворитам тяжкувато, та, стартується. І, ну, реально результат, результат сьогодні був, це плюс такий для Полісся. Дуже великий.
Цей забитий м'яч, мені я так ще раз подивилися, спочатку мені дуже подобається е, передгольова. Крушинський віддає отуди у фланг і до кінця не розуміючи, чи пройде пас, він якось так нахилився і так роздивляється на цю траєкторію.
Прицілюється.
Пролізе, не пролізе, пролізло.
Ще можна, ще можна сказати, що ну, тяжко грати всі дев'яносто хвилин з концентрацією, коли команда два, два паси і потеря, два паси і втрачають м'ячі.
Так. Втрачали дуже швидко м'яч.
Тобто, е, від Інгульця ми сьогодні ну, нічого не побачили і якось там...
Ну, не сказав би, я би сказав би на, за три хвилини до закінчення матчу або за чотири хвилини до закінчення матчу при рахунку один нуль попав в поперечину. Тобто розслаблятися ніколи не можна.
Ну, ми кажемо про гру, про гру в цілому, то там аут кинули, та як Сток-Сіті кидав раніше там і забивали по двадцять м'ячів за сезон, так і тут.
Про гру, да, про гру згоден з тобою в цілому. Але це футбол, це мож, ти можеш
Да, сто відсотків.
Та це навіть це стиль Інгульця.
взагалі не грати красиво, але забив гол і все.
Теж
І ти...
Давайте поговоримо про те, хто забив. Факундо Батіста. В нього було, ну скільки, два з половиною моменти, і ці моменти були у другому таймі. Уругвайський нападник. Було видно, що в другому таймі він помітно втомився, трошки вже важче дихав. Окей, ми йому даємо шанс на те, щоб розкочегаритися. Тим більше, що людина забила, хоча перший момент у цьому матчі його, ми вже подумали, ну так, і за спиною цього хлопця сидів Дарвін Нуньєс, так, колись в збірні, ти подивився, в збірні Ю двадцять, да?
збірні Ю двадцять, да. Збірна Уругваю Ю двадцять.
От після цього дотику так трошки закралися сумніви, що Дарвін Нуньєс сидів за спиною.
Треба Луї Ферро повертати. Луї Ферро з оренди повертати.
Але це після цього епізоду, так? Ні, справді, ми вже згадали і про ціну футболіста, та, і про все на світі, і про очікування.
Так, так. І про Луї Фера.
Давайте так, тут був офсайд ось в Йосефі в період розвитку атаки, але це ніяк не впливає на фінальний момент, в якому форвард міг, ну, краще рішення приймати. Тобто в нього було завдання, в нього було та, прийняти одним дотиком лівої ноги, він собі вирішив, напевно, другим пробивати, потім він побачив, що ворот перший дотик невдалий.
Головне, що тут він не- не зламався, коли на м'яч наступив.
Це теж важливо, це завжди важливо.
Злий ви. Ні, я розумію, що коли придба- при- придбають е, гравця за великі гроші, всі хочуть, щоб він відразу сразу грав. Але подивимося, що буде в подальшому. Якщо, ну, е, скажімо так чесно, е, навіть як би він не грав, від нього що очікують? Не красиву гру, а забити голи, правильно?
Ну, отак от бути там,
Нападник, так.
Так?
де він був, коли Назаренко йому пас віддавав.
сто відсотків, да.
Ну, а дру...
По площині.
От дивіться, другий його момент. Другий момент. Він спочатку послизнувся, упав, потім скористався тим, що захисник невдало м'яч вибив, сходу пробив. Я вважаю, що це от позитивно його характеризує. Він швидко розібрався.
Націленість. Націленість на ворота.
Та, та, і зразу пробив.
Да, націленість.
Розібрався, пробив. Е...
І навіть той, той забитий гол, який від нього був. От я теж дивився матчі Полісся на зборах. От він так і забивав завжди. Туди, пасік з флангу, він перед воротами, метр півтора м'яч в сітці.
Я бачу Олексія Корицького, я відчуваю, що це Житомир, і я там прямо відчуваю, що десь Батіста поруч із ним. Льоха, тобі вітання. Е... Розповідай.
Добрий вечір, студія. Герой сьогоднішнього поєдинку Факундо Батіста поруч з нами. Факундо, передусім вітаємо вас з перемогою. Сьогодні ви герой матчу. Чи такий дебют ви собі очікували?
Jogador, como você pensou? Você queria se passar o jogo?
Sí, para mí es muy feliz.
Так, для мене це дуже щасливий момент.
Mi, prim- mi primer juego con Polissya.
Мій, мій, моя перша гра з Полісся.
Estoy muy contento de también convertir mi primer gol.
Я дуже також щасливий, що забив свій перший м'яч.
Es muy importante para mí ganar y marcar gol también.
Це, це дуже важливо для мене забити і щоб команда перемогла.
Як вам погода сьогоднішня?
Como o tempo para você hoje?
Tempo, ¿cómo?
O tempo.
O tempo.
Sim, como frio.
Ah, sí, la verdad que es muy difícil esta temperatura para mí.
Так, це справді, ця температура важко для мене.
Porque en Uruguay hace mucho calor y nunca, nunca llega a esta temperatura.
Бо в Уругваї завжди жарко і ніколи немає такої температури, як в Україні.
Pero de a poco ir adaptándome.
Але з часом я буду адаптовуватися.
У своєму першому інтерв'ю ви зазначали, що рівень чемпіонату України доволі високий. Як вам гра проти останньої команди прем'єр-ліги?
Você diz na vossa última entrevista que o nível do campeonato ucraniano é, é muito para cima, vai. Como você pode dizer esta equipa? Foi forte ou não, o Ingulets?
Sí, fue, fue muy, muy intenso, fue un partido muy complicado.
Це був дуже насичений і важкий матч.
La, el equipo de ellos fueron muy fuertes, se cerraron bien y el gol lo conseguimos en el segundo tiempo.
Вони дуже грали щільно з нами.
La verdad que, que ellos hicieron un buen planteo, pero nosotros Hicimos también nuestro trabajo y lo hicimos muy bien, por eso nos llevamos la victoria.
Е, Також нам дуже допомогло, що ми добре працювали і наші заміни.
Сьогодні у вас було не так багато моментів на полі. Чи відчували, що цей момент у вас все ж таки прийде, ви зможете забити?
Hoje você quando tinha esse muito momentos no campo, mas você sabia que vai encontrar mesmo este quando vai marcar?
Y el delantero siempre tiene que estar tranquilo porque sabe que en algún momento la pelota le va a llegar y él tiene que estar concentrado para, para hacer el gol.
Е, Я був спокійний, тому що знав, що цей матч, е, м'яч точно прийде, і я маю бути сконцентрований в цей момент.
Él no, el delantero yo creo que tiene, siempre tiene que estar tranquilo, aunque erre goles o aunque no, porque sabe que en algún momento la posibilidad de marcar siempre va a estar ahí.
Мені потрібно завжди бути спокійним, бо завжди буде цей момент, е, і він, він, він прийде.
Дякую вам.
Obrigado muito.
Chao, chao.
Факундо Батіста усміхнений і щасливий, адже його м'яч приніс сьогодні перемогу Поліссю. Студія, слово вам.
Альош, дякуємо тобі. Займайся тренерами. Ми продовжимо студію і вже почуємо головних тренерів по завершенні ігрового дня. Ще раз, у нас зараз матч Рух ЛНЗ. І е, після того буде велика студія, де будуть коментарі цих тренерів. Ще у нас багато коментарів і багато е, нюансів по матчу Кривбас-Верес. Ну і, звісно ж, проговоримо все. Нагадую, що наші партнери VBET, преміум спонсор показу VBET, об'єднані футболом, разом сильніші.
Так, ми до наступного поєдинку, так?
Так, ідемо.
Я просто я, я не міг не зачепитися за Факундо Батісту. І знову ці розмови про погоду, та ще незвично.
Ну як, ну подивись на нього, він такий, ну...
Тобто, ні, ну, я так розумію, що там певна така важкість, да, його наприкінці. Воно ж може.
А знаєш, треба було запитати, ти ж в Болівію їздив там на три кілометри грати, знаєш, як всі південноамериканці, вони ж там завжди жаліються, що там е, в Болівії на трикілометровій висоті грають, він так важко дихає, дихають.
Ага, ага.
Я думаю, що це плюс-мінус те саме.
Так.
Ну, з іншого боку, якщо ти їхав сюди, ти мав вивчити і знати, що тут холодно у нас, що у нас тут інша температура, що інший футбол. Как би, е, я думаю, що це перша, перші його кроки, і, а далі, якщо він не справиться з цим знайомство, да, то тоді буде вже питання, як він приїхав сюди, ну, не знаючи що.
Перше знайомство.
Все, поки що все нормально. Один матч, один
Забив?
Поки нормально, все добре.
Забив?
гол, та що ви ще хочете?
Три, три бали вже приніс команді, правильно?
Один матч, один гол.
Ні, молодець, він, він молодець і, в принципі, я думаю, що рухається команда в правильному напрямку.
Все гарно. Рухається.
Рух.
От ми плавно і перейшли.
Як, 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 як плавнесенько, та, Святослав Анатолійович.
На, на арені Львів. На арені Львів сьогодні рух із ел ен зе, вісімнадцята нуль нуль поєдинок. Трохи менше, ніж півгодини часу є у нас. І зараз бачимо приїзд руха. А ну, давайте просто дивитися на обличчя. От хто є, кого впізнаємо. Та, тому що реально, ну, всім же було цікаво, в якому складі рух приїде на поєдинок. Е, скільки, скільки, скільки людей, так, скільки, можливо, нових облич ми е, побачимо.
Пасту.
Поки всі ніби здають.
Ну, судячи по складу команди, який вже опублікований, то ну, я спочатку думав, що ел ен зе буде мати певну перевагу з урахуванням того, що Роман Григорчук взяв команду, йому потрібна дуже зараз перемога. Ну, всім потрібна, скажімо так. Але судячи з того, що зараз відбувається, я вже не знаю, чого очікувати в цьому матчі. Ми бачимо, що ну, не самий поганий склад у Руху.
Ну так, ми е, от прожили кілька днів, готуючись до цього матчу, в тому числі по з цими новинами, та, і ти не розумієш, а що там в Руха? В якийсь момент здавалося, що в них взагалі там вся команда випала. Але дивимося ті, хто є, і те, що нам малюють. Знову ж таки, ось ця схема гри і ті футболісти поки що в такій конфігурації. Три центральні оборонці, Холод, Дідик, Слюсар, і Роман Лях, флангові футболісти. І в цій конфігурації не так багато флангових футболістів. Карабін. Ну, е, я дивлячись на цю схему, ми розуміємо, та, от ми з Андрієм обговорювали, Едсон, Підгурський, два опорники. Далі яка ситуація? Далі Тлумак може зіграти умовно під двома форвардами, та, хоча на зборах він грав і на фланзі, тому цікаво буде постежити за цим рухом.
Да.
Як мінімум, нема такого, що там дітьми вийшли грати. Да? Нема такого. Основна команда, є кілька футболістів, які можна вважати гравцями основи або наближеними до неї в запасі. Можливо, десь там пізніше, от, наприклад, там Остап Притула та, чи Богдан Слюбик, можливо, вони хворіли, та, але пізніше відновилися. Це все нам розкаже або Віталій Пономарьов після матчу, або ми почуємо там позицію ще когось із Руха.
А, ну але в цілому можемо точно сказати, що не катастрофічно. Та? Ну, от, на, на папері це не виглядає.
Та на папері воно вообще состав приближений, ну, к бойовому в них.
Але ми не знаємо стан цих гравців. Можливо, хтось тільки після відновлення, після е, хвороби. І ми знаємо, що якщо після хвороби людина виходить, вона не зможе витримати всю гру.
Я якраз хотів сказати, це ж просто, знаєте, повертаючись до того, що ми звикли бачити в Руха, от саме Віталія Пономарьова, фізично готова команда, команда, яка готова вибігати дев'яносто хвилин, вперед, назад, поперек, право, ліво, байдуже куди, вони постійно несуться. І ну, якщо ми говоримо там про футболістів, які відновлюються після там, хвороби, там про грип, та, по-моєму, була мова, якщо не помиляюсь.
Угу.
Е, от, наскільки футболіста може в такому випадку вистачити фізично?
Дуже, дуже тяжко, я би сказав, що взагалі грати після грипу, якщо там е, це дуже тяжко, ще раз повторюсь. І якщо дихати, та ну все, фізичний стан ти втрачаєш, це максимум ти, ну максимум можеш витримати тайм.
Дихати, да? Е...
Ну от як я пам'ятаю, ну тайм
Угу.
Дай, да.
може максимум, це так, при хороших розкладах. А так взагалі лучше не грати, не грати, щоб не отримати проблеми зі здоров'ям, наслідки, да, щоб потім взагалі закінчити з футболом.
Наслідки.
Так що, ну, це дуже серйозні вещі, і якби
Ну, подивимось, сподіваюся, що такого там немає. Я не можу це е, казати, як Андрій. Я, в принципі, я ж воротар, мені бігати не треба було. І тому, в принципі, могли і хворими виходити, і після операції виходити.
Ну, там плюс тридцять, температура тридцять вісім, так?
Вообще пофіг.
Поняв.
Да.
Ще раз. Тут
Головне, щоб очі бачили.
Очі, головне, щоб бачили, воротар, знаєш, як це, як холодильник, отак от відкрив, і все, вже пів, е, е, половина воріт, воріт закрита. А що?
Поки ви дивитесь тренування руха, просто Святослав Анатолійович показав, як він руки розставив, та, і дотягнувся руками до
Да, а що? А, а якщо,
Показав холодильник.
Андрія і до Влада.
<laughs>
а якщо ще е, дуже гарно співпрацюєш з е, ланкою захисників і розумієш друг друга, то взагалі то не так уж і складно грати. Можна вийти, розкладушку покласти і спокійно дивитися, як твої захисники шарашать, і до тебе м'яч докатується з кров'ю.
Шарашить. З кров'ю.
Да. Якщо з кров'ю не докатується, значить вони не, не допрацювали.
Так, є таке, та, та, та.
Да.
Захисники вважають, що там півзахисники мають відібрати і так далі.
Да?
Воротар вважає.
Ну, до речі, ще одну історію розкажу, то що ми кажемо про е, нападаючого. Завжди всю, все життя у нас відбір починався з нападника, з нападав, нападників. Вони мають відразу вступити в боротьбу, щоб відбирати м'яч.
Угу.
І коли прийшов Бернд Штанге, про кого я казав, він був німецький тренер у Дніпрі середини дев'яностих. І у нас був Олександр Паляниця, який відразу з Житомира, до речі, відразу вступав в відбір. Він каже, що ти робиш? Він говорить, ну як, ну відбирати треба. Він говорить, та ні, тебе не треба відбирати. Ти стой, ковиряйся в носу. Він говорить, твоє завдання вісімдесят хвилин ковирятися в носу. Тобі твоє, твоє завдання двічі зробити два ривка, відбігти від свого захи... ну, людини, яка з тобою грає, забити два голи і все, можеш нічого не робити. Ну, тобто різний підхід.
Я знаю, хто не може нічого не робити. Точно це Аріна Євдокименко. Вона на матчі. Ми вчора тут її зустрічали як ведучу новин. Їй було тепло в студії. <laughs> Зараз вона на холодній Львів арені. Ариночка, тобі слово, що там, які новини перед рух ел ен зе по здоров'ю однієї та іншої команди розкажи.
Так, привіт, вітаю усіх. І, звісно, що якщо я зараз почну про господарів, то не можу не оминути цю тему епідеміологічної ситуації, про яку я напередодні поговорила з лікарем. Тож знаю, що близько дванадцяти гравців основи десь до тижня часу не тренувались з командою. Вони провели буквально два тренування перед грою. Головний тренер Віталій Пономарьов також до тижня часу його не було. Він взагалі провів лише одне тренування з командою.
Е, асистент його теж так само, а тренер-аналітик взагалі досі хворіє. Тому ситуація така собі. Знаю, що ті, хто повернулись до тренування, ці дванадцять людей чи більше, вони в досить такому максимально легкому режимі займались, тому, звісно, що у них зараз сил буде недостатньо, не стільки, скільки би хотілося б. От, а Клайвер та Горін новачок, вони досі все ж таки ще хворіють і не зможуть допомогти своїй команді. Ну і нагадаю, що з травмованих у Руха надалі в лазареті Сапугу, якому потрібно ще дуже багато часу на відновлення. Якщо е, говорити про новачків, про підсилення, то от е, також напередодні поєдинку буквально е, не знаю за скільки часу, але підписали новачка Владислава Погорілова, можливо, ви бачили це вже чи ні. І от е, за дві години до матчу вони знімали його презентацію. Знаєш, що ще в клубі е, активно ведуться перемовини з кількома новачками, тобто очікується на деякі підсилення, конкретних імен ще називати не можу, але очікуємо. А щодо ел ен зе, то команда, наскільки ви знаєте, після зборів у Іспанії вони приїхали до Ужгорода, вони зараз базуються там, то до Львова вони приїхали з Ужгорода, куди після матчу е, і повернуться. Е, так було зручніше з логістичної точки зору, адже дві гри, по ідеї, мають бути у Львові. Це Рухи і Карпати. А, звісно, що хочуть сьогодні дуже здобути перемогу, але їм не зможе допомогти Асінор, який продовжує відновлюватися після травми коліна. Проте він перейшов до бігової роботи, наскільки я знаю, в лютому, і не приїхав з командою Олів'є Тіль, який зазнав ушкодження на тренуванні, але вже тут в Україні, в Ужгороді, він зазнав ушкодження. Що ж, я ще поспілкувалася напередодні з генеральним директором ел ен зе Андрієм Колісником, який нам уже більше розповість про можливі там трансфери новачків і взагалі про стан команди на зараз. Тож до вашої уваги пропоную послухати нашу розмову. Вітаю, дякую, що ви прийшли до нас. У вас в цю зимову перерву відбулося чимало змін, і новачки, і новий тренер. І перше питання хочу задати стосовно нового тренера Романа Григорчука. А от що саме він хоче бачити від його теперішньої команди? Яке його бачення футболу на полі? Що він вимагає від своїх гравців?
Вітаю, Аріна, вітаю всіх глядачів У П Л Т Б. Давайте відразу з міста в кар'єр, з місця в кар'єр, як то кажуть. По баченню футболу від Романа Григорчука, в принципі, це тренер дуже досвідчений. Ми дивилися, і ви дивилися, і всі глядачі дивилися дуже багато його матчів, коли він працював в інших клубах. В принципі, він, проаналізувавши нашу першу половину сезону, він виділив так слабкі сторони, і він намагається покращити ці місця. А саме це більш швидкий перехід із оборони в атаку і атака глибини, те, чого не вистачало у нас в першому колі, в матчах першого колу. І, звісно, організований перехід із атаки в оборону – це те, над чим команда працювала в міжсезоння.
І, власне, у нього звучить така фраза, як «недоукомплектували», що він би хотів ще підсилення. Підсилення. Мова йде, власне, про нападника саме. І чи очікуємо ми якихось новачків від вас по далі?
Ну, у нас е, зараз відбулося три вхідних трансфери цією зимою. Це вже <laughs> не, не нуль і не один, і не два. Е, це вже непогано. І ми продовжуємо працювати. Звісно, до закінчення трансферного вікна клуб буде працювати над підсиленням. Так, ми хочемо ще запросити одного-двох гравців, одного в лінію атаки сто відсотків, і це не центральний нападник, це правий вінгер, позиція, яка у нас є на даний момент проблемною. І по центральному нападнику може бути опція, але ми все-таки надіємось на швидке уже повернення до складу Марка Сінора, який зламався, який отримав важку травму саме в матчі проти Руха в першому колі, і його відновлення йде навіть трошки швидше, ніж планувалось, тому в березні він вже буде тренуватися в загальній групі і може навіть в кінці березня, я думаю, вийти на футбольне поле.
І останнє питання, можливо, ви зможете нам або спростувати, розвіяти чутки, чи підтвердити. Всі говорять про Макуана, який нібито мав до вас перейти. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ви знаєте, я як офіційна особа клубу, я коментую тільки офіційні новини, не тому, що це такий, якби я там хочу якось ухилитись від питання, а саме тому, що у нас дуже багато було моментів вже на протязі цих останніх там трьох трансферних вікон, коли гравець вже майже був у команді, потім щось змінювалося. Наприклад, якщо брати це трансферне вікно, то гравець, який на дев'яносто відсотків повинен був грати вже в нас, грає в іншій команді У П Л. Іноземець. Інший іноземець також дуже висока вірогідність була вже, що ми домовимося з ним, і він зараз грає в команді першої ліги. Тому поки немає офіційного трансферу, я вам не можу підтвердити. Єдине, що я додам, раз уже я прийшов і треба щось відповідати, то Бенні Макуана, наскільки я розумію, він доступний для оренди, і якщо наш спортивний департамент в першу чергу, і так само дуже важливо наш медичний департамент підтвердить, що цей гравець зможе, що він нам підходить по стилю гри і він зможе за медичними показниками за нас виступати, то це можливо. Просто я вже говорю, що кілька трансферів з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків у нас зірвалися, тому я не можу далі говорити. Ну, ми можемо домовитись на дев'яносто дев'ять і все одно трансферу не відбудеться.
Що ж, дякую вам за відповіді, дякую, що завітали. Дякую.
Окей, тоді поки трансферів нових немає, дивимося, хто є. Муравський, Дайко, Драмбаєв стартує зліва в обороні, Ілля Путра, Кушніренко, Танковський, новий центр поля, Яшарі над ними, Моло, Ейнел, Момо. Дуже інтригуючий склад ел ен зе. Черкаського, коротко, ваші прогнози на цей матч, тому що цей тур супер непрогнозований.
Е, перемога ЛНЗ з рахунком один два.
Конкретно.
Ну, я, я прямо зараз не можу сказати якісь прогнози. Я можу сказати, що очікування, які від цієї гри. Я думаю, що у ЛНЗ буде більш організована оборона, такий буде намагатися робити. Ну, все дуже багато залежить від стану гравців Руха.
Угу.
Вони вийшли після е- хвороби, хвороби і наскільки їх вистачить.
Після хвороби.
Угу.
Але зрозуміло, що на сьогоднішній день е- ЛНЗ більш привабливий з точки зору е, підготовленості.
Угу.
Хто кого перебігає. Але хочеться, щоб тенденція двадцяти п'яти плюс ударів в матчах продовжувалася.
І хочеться ще раз нагадати, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ми передаємо слово на футбол і зустрічаємося після матчу Рух ЛНЗ.